Шановні присутні, а хто не присутній, хай Саша хай вибачає, от, завтра не приймає. От, дозвольте від вашого імені, от, дозвольте від імені адміністрації привітати іменинника, який зачекався народитися. От, я ж сьогодні появився, значить, Олександра Михайловича із його 55-річчям. І, звичайно, хай він не думає, що 55 років це вже все. Ще будеш ходити, працювати, горбатитися, от, і віддавати, як кажуть, своє здоров'я і життя. Я хочу, щоб в цей прекрасний, чудовий день, от, ну а він прекрасний, тому що в нього лампочка своя є, от, як він кашкета скине, то вже зразу сонце <laughs> настає. От. Цей прекрасний день побажати йому насамперед, щоб було здоров'я. Це той стартовий майданчик для нас всіх і для нього, от, який приносить нам і роботу, можливість працювати, і можливість радіти життям, от, і можливість радіти дітьми, онуками, от, і можливість, значить, по-іншому дивитися на світ, і можливість ходити до чужих дівчат, Саша. Бажаю тобі, щоб тобі попадали хороші учні, хороші діти, і щоб ти мав наснагу, бажання, от, з ними працювати. Тому що воно тут здається, що це тяжка робота, але якщо в неї війти, якщо в неї втягнутися, то скучаєш за ними, скучаєш от, за тим, що не було Миколи, Степана, Петра, і так далі, і так далі. Тому то все те, що, значить, бажано, щоб було в людини, хай буде в тебе. Хай буде, значить, багато друзів, тільки не тих друзів, які тільки наливають, а тих друзів, які в складний момент прийдуть, допоможуть, тих друзів, які порадять щось добре, от, а не тільки чекають, коли ти десятку витягнеш з кишені. От. Я бажаю тобі, щоб в тебе в сім'ї все наладилося. Бажаю, щоб було, значить, був добробут і, звичайно, миру. Ото і з цього приводу хочу вручити грамоту, якою нагороджується Близнюк Олександр Михайлович, майстер виробничого навчання, за багаторічну роботу в галузі освіти і профтехосвіти. І, звичайно, з нагоди ювілею. Вручаю. От тепер можеш цією грамотою піти до Мельничина Толіка і сказати: на, дивись, ти стільки років робиш на цій пожарній, тобі теж вручаю.
Шановний Олександр Михайлович, колектив працівників ліцею також долучається до вітань Михайла Івановича і з нагоди ювілею зачитаю листівку, яку ми на видному місці будете зберігати. Шановний Олександр Михайлович, вітаємо урочисто в цей день ми вас святковий. Здоров'я, щоб були ви, то пункт обов'язковий, на кожному щоб кроці вам день за днем щастив, щоб завжди віяв успіх вам в житті, як вітрил. З повагою колектив працівників Плужненського професійного аграрного ліцею. Миру, злагоди, достатку, щоб люди у вас були. І принаймні ще скільки без капітального ремонту, текущий можете дозволити. Всього найкращого бажаю. Отако, щоб вітання Чорний зазняв. Бо Панченко це слідкує, так?
Пленка є там?
Є. А пленка? Є, Віталій Васильович?
Шановний ювіляр, від усіх присутніх, від себе особисто щиро вітаю тебе як колегу, щиро вітаю від себе як сусіда, як співпрацівника в галузі рульового керівництва. Я зичу тобі міцного здоров'я, добра, благополуччя. Хай в тебе будуть завжди розумні діти, ті, яких ти зараз навчаєш, взаєморозуміння з дітьми, поваги від усіх, хто тебе оточує. Хай тебе люблять твої діти, онучка Ліза, і хай ще примножуються онуки, щоб ти їх глядів, мав здоров'я їх подружити, дочекатися правнуків. Хай буде добро, панує, злагода в сім'ї, на роботі. Хай тебе всі поважають, цінують. Ти енергійний, емоційний. Знаю тебе як водія прекрасного, на крутих поворотах я вилітаю з машини. <laughs> Так що обережно на поворотах. Хай буде в тебе зелена вулиця, хай працюють в тебе тормоза вчасно. Всіх тобі земних благ, удачі, благополуччя і зеленої вулиці.
Приємно, коли так багато подарунків зразу є. Ну, Сань, я хочу привітати тебе від імені профспілки. І знаєш, як Михайло Іванович завжди каже, ми святкуємо день народження стільки, скільки нам років. Да? Мабуть, що в тебе не випадково 22-го народження, записано до нас офіційно 2 січня. Так що бажаємо, щоб тобі ця, ну, дорога приємності завжди була завжди тобі на дорозі твоїм. Ну, така вітання від профспілки, удачі, гроші, щоб завжди в тебе були, щоб дали можливість 55, це тільки 55, десь все-таки поїхати на Багами. Ну, не забувати, що час іде, так що треба встигнути. А від профспілки ми там маленькі гостинці, щоб тобі теж завжди тобі щастилося.
Михайлович, я приєднуюсь до тих всіх гарних слів, які були вам сказані. Щастя, здоров'я вам, кохання. І цвітіть, і пахніть, як ці квіти.
Я вас запрошую обнити.